Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працюють Мар'яна Лошак, Наталія Булеца, і ми вже готові розповісти про головне життя краю на цю годину. Роздержавити в Україні протягом трьох років всі державні газети мають змінити форму власності. Згідно з новим законом, друковані ЗМІ за ідеєю мають стати незалежними від влади. Відповідно, районні та міські органи влади вийдуть із засновників ЗМІ, проте й фінансувати такі газети не будуть. Редактори запевняють, закон недолугий, він загубить районки, а три роки на реформу, по суті, перетворюються у три місяці. Тож, що чекає на закарпатські газети, дізнавався Роман Соб'як.
Бути чи не бути? Цього разу під опалу потрапили муніципальні газети. Новий закон України про реформування державних і комунальних друкованих ЗМІ передбачає, що протягом трьох місяців колективи газет мають визначитися, хочуть вони працювати самотужки, припиняють роботу чи шукають нові варіанти взаємодії з владою та бізнесом. Однозначно залишитися фінансово залежними від місцевої влади, а відповідно і політично, газети не мають.
Законопроект дуже сирий. На жаль, це сталося тому, що, е, незважаючи на прохання і Держкомтелерадіо, і медіаспільноти, ми просили, щоб голосування було в першому читанні. Потім відбулися внесені зміни другого читання, але Верховна Рада прийняла рішення і проголосувала відразу в першому, другому читанні.
Це в теорії. За ідеєю, протягом трьох місяців усі газети мають провести збори колективів і зробити перший крок до реформи. Місцева влада має цьому сприяти. А якщо не буде, відповідальності законом не передбачено, як і соціальних гарантій працівникам.
А якщо співзасновники з якихось причин Волині не приймають рішення і посилають редактора по колу, як бути тоді? Якщо його оцінювати серйозно, то там немає ні свободи для газет, і там немає якоїсь реальної підтримки. Мене цікавить все-таки соціальний захист, захист працівників реформованих засобів масової інформації. Які пенсії? Що з тими пенсіями буде?
За законом все рухоме майно отримують редакції, а от будівлі та земля залишаються у власності місцевих органів самоврядування. Правда, газетярі зможуть орендувати майно на особливих умовах за одну гривню, та визначитися треба у доволі стислі терміни.
Якщо ви на протязі перших трьох місяців не виявите бажання реформуватися шляхом створення, відповідно, колективне прийме рішення, не повідомить як своїх засновників, не повідомить Міністерство юстиції, не повідомить центральний орган, то тоді вже засновник сам буде приймати рішення. І в нього буде два способи. Або він то видасть, ну в нього є тільки один, або він видасть то на приватизацію, або він його просто-напросто ліквідує.
При цьому реформовані ЗМІ не можуть змінювати мову видання, діяльність, здавати приміщення в суборенду, відмовитися від двохмовного дубляжу. Звісно, і субвенції від влади нові газети не отримують, тобто їх позбавлять можливості змінюватися і заробляти.
Ніякого соціального захисту. Це ж треба ще вписати, щоб, не дай Боже, редакція не змогла вижити і не здала в оренду щось там.
Боюся, що цей закон не дозволить роздержавити газети, але, на жаль, вони будуть втрачені. Позаяк районки не мають шансів великих для виживання. Як вже говорилося щойно на нараді в залі, бракує реклами або рекламної бази, умовно кажучи. І практично районки виживають за рахунок дотацій із районних бюджетів.
І тут, ну, думаю, є ще вихід при роздержавленні, якщо угоди можуть складатися обома гілками влади, але ті можуть угоди бути ялові. Ми складемо, а вони не будуть зацікавлені в тому, щоб їх висвітлювати діяльність. Тут таке, що в повітрі та угода може бути. Якщо б ми зацікавлені, щоб оприлюднювати свої рішення, прозорість діяльності, тоді, ну, інтенсивно висвітлювати так можна. Бо
Якщо за три місяці редакції не підготують відповідні документи, їхню долю вирішуватимуть засновники, тобто влада. В іншому разі газети матимуть три роки, щоб стати на нові рейки і почати самостійну незалежну роботу.
десять тонн волонтерської допомоги бійцям сто двадцять восьмої бригади відправили з Тячева. Вантаж для бійців в зоні АТО збирали колективно. Волонтери, які вкотре вирушають на схід, розповідають, місія почесна. Більше розкаже Неля Янчук.
Побажайте нам щасливої дороги і моліться за нас, аби у нас було все в дорозі нормально.
Ось таким простим проханням двоє чоловіків вирушають у зону АТО. Волонтер Віталій в дванадцяте, а водій Василь – восьме. Обидва зізнаються, коли їхали вперше, відчували страх. Зараз вже знають, їх там чекають, тому вирушають із нетерпінням і посмішкою на обличчі.
Ну, перша поїздка була дуже така, знаєте, аж, аж мороз по кожі. Да, а з кожним разом то, на жаль, привичка.
Якщо чесно, то страшніше, ніж було в перший раз. Тому що ситуація обострилася набагато. І сказати, що аж так хорошо стало, не стало, стало набагато хуже. Чим далі, тим хуже, тим непередбачувана стає дорога.
Продукти харчування, одяг та необхідні інструменти. Загалом десять тонн товару отримують військові сто двадцять восьмої бригади, яка зараз знаходиться на полігоні «Широкий лан», а через кілька днів виїде на передову. Волонтерську допомогу збирали всі структурні підрозділи Тячівської райдержадміністрації, державні та приватні підприємства району, волонтери та просто небайдужі краяни.
За всі поїздки ми старалися вести лише те, що вони просили. Не, не було ні разу так, щоб машина недогружена була і що везлося щось, аби тільки везти. Все Ми контактуємо з ними і все веземо тільки по їх спискові.
Коли вони туди їздять, от спілкуючися з ними, вони, ну, частину продукції або деякі речі віддають і тим людям, які опинилися якраз у зоні ризику, де вони лишилися без нічого, без продуктів, без одягу і, ну, теж потребують допомоги.
Більше двохсот мобілізованих краян та троє загиблих в зоні АТО. Така сумна статистика Тячівського району. Проте тут намагаються допомагати хлопцям і після їх повернення із зони бойових дій. Наприклад, зараз триває виділення земельних ділянок. Керівництво Тячева пояснює, деякі гірські села не мають можливості надати землю, тому домовляються із сусідніми. Забезпечують сім'ї військовослужбовців і матеріальною допомогою, а всі учасники АТО мають де зібратися, аби обговорити спільні проблеми та ініціативи.
Зараз є створена громадська організація, називається «Патріот». Ми для них вийняли приміщення, все утримання приміщення ми взяли всі затрати на себе, забезпечення їх оргтехнікою, меблями.
Вже за два дні ця допомога буде доставлена до наших хлопців, а в найближчих планах волонтерів Тячева передати сто двадцять восьмій бригаді вантажне авто.
І майже щотижня контрабанда. Чотирьох водіїв, які намагалися перевезти контрабандні цигарки до Європейського Союзу, затримали прикордонники Чопського загону спільно з працівниками митниці. Під час огляду транспортних засобів було виявлено близько двох тисяч пачок тютюнових виробів. Загальна сума вилученого майна становить понад чотириста тисяч гривень та чотири автомобілі. Перлина в центрі Європи. В Закарпатській О Д А обговорили туристичний потенціал України. дев'ятого лютого при Міністерстві економічного розвитку і торгівлі утворено Раду туристичних міст і регіонів. Основна мета – підготовка пропозицій для підвищення ефективності державної політики у сфері туризму. Перше засідання Ради відбулося на Закарпатті, адже область має високий туристичний потенціал. Про перспективи розвитку туризму в Україні розкаже Марія Лукей.
Цей ролик із представленням туристичних родзинок України за перший тиждень зібрав сотні тисяч переглядів в інтернеті. Серед найцікавішого, що може запропонувати країна туристам – природа, архітектура та національна кухня. І що важливо, відпочивати в Україні дешевше, ніж будь-якій іншій країні Європи.
Мы с вами находимся в регионе Европы. Это самый посещаемый из всех континентов регион, в котором ежегодно э, туристов пятьдесят один процент от общего количества. То у нас есть все шансы эти потоки также направить И в нашу страну.
Для того, аби збільшити потік туристів в Україну, на державному рівні створюються проекти, зорієнтовані на покращення іміджу країни та створення комфортних умов для туристів. Україна регулярно бере участь в міжнародних туристичних форумах. Організовують українці і свої виставки, які відбуваються двічі на рік.
Можуть називатися найбільшими в Україні, найбільшими, найважливішими, можливо, туристичними заходами сезону. У нас два туристичних таких сезони. Обидві займають лідуючі позиції серед подій в Україні туристичних. За даними дві тисячі п'ятнадцятого року, ви бачите, більше двохсот учасників було на весняній виставці.
Серед всіх областей України Закарпаття чи не найсприятливіше для розвитку туризму, адже регіон межує із чотирма європейськими країнами.
А унікальність ще в тому, що всі області можуть похвалитись своєю поліетнічністю, але Закарпаття, очевидно, це теж унікальний регіон, і цю унікальність треба якомога краще використовувати. Півтора тисячна громада угорців – це дев'яносто п'ять відсотків угорців всієї України, мешкають тут. Дуже багато румунів, словаків, чехів, німців, поляків і таке інше. Історія, історія писати не переписати, і це теж треба використовувати.
Зараз в Україні більше внутрішніх туристів, аніж іноземних. Проте зовнішній туризм розвивається, і за прогнозами туризмознавців, кількість іноземних гостей буде збільшуватися щороку.
До історичного комплексу «Корона» останнім часом прикуто багато уваги. Кілька років тому будівлю продали за вісім мільйонів гривень. Її планують перетворити на модерний арт-бізнес-центр. Зараз триває процес реставрації або, як стверджують мистецтвознавці, реновації комплексу. Спогади старшого покоління ужгородців про «Корону» та майбутнє будівлі в сюжеті Анастасії Ножки.
Цей заклад, який зараз за ширмою, має свою цікаву історію. Колись тут лунала музика та відпочивала еліта краю. Комплекс «Корона» був збудований у тисяча дев'ятсот десятому році на місці готелю під назвою «До угорської корони». За часів, коли Закарпаття входило до складу Чехословаччини, назву змінили на «Коруна».
Внизу був, було дуже файне кафе. Навіть у той час перейменована була у Верховину, ресторан «Верховина». Був там внизу прекрасний зал, ресторанний зал, а наверху, на другому поверсі, був зеркальний зал.
Музика – це те, з чим асоціює заклад старше покоління ужгородців. Кому, як не Белі Горвату, одному з передових музикантів Закарпаття, знати про колишнє музичне життя «Корони». Свого часу він грав там на фортепіано та акордеоні.
В «Короне» я работал тысяча девятьсот шестьдесят третий год. Мне было около вос-, даже восемнадцати лет не было.
Руководителем был Карой Патай. Играли салонную музыку. Салон. Легар, Штраус, Имре Кальман, опереточную музыку.
Згадує про свої студентські роки, проведені там і закарпатський скульптор Богдан Корж. У той час «Корона» носила назву «Верховина». Пан Богдан розповідає, збиралась в закладі творча еліта краю.
Любив цей заклад Бедір, Павло Бедір, такий відомий. Ну. Він займався йогою і гарно пив каву. Ну. Він міг стояти тут біля фонтана на голові улітку, ну, а потім пити каву. Міг малювати на цигаркових паперах, на, цигар, на цигаркових пачках, які називалися також «Верховина». Ну, так що в Верховині на Верховині він малював свої абстрактні картинки.
Про заклад говорять з ностальгією, багато розмов і про сучасний стан будівлі. Архітектурну пам'ятку реставрують, проте мистецтвознавці стверджують, «Корона» зазнала втрат.
Там відбулися цілий ряд втручань. Ну, наприклад, над тими башенками, котрі були над нею, в часі, коли там була академія, там були втручання, там акротерії були зняті, там, там багато було втрат, і дуже суттєвих втрат, втручання в інтер'єрі були дуже серйозні і так далі. Вона потребувала реставрації, але реставрації.
Михайло Примич переконаний, історичний комплекс «Корона» вже ніколи не буде таким, як раніше.
Йому повернуть ту ж саму ліпнину, йому повернуть ті втрачені речі, які були, наприклад, на початку двадцятого століття, йому повернуть ті речі. Найгірше є те, що це можна було виконати в такий спосіб, зберігаючи ту частину штукатурки, котра добре трималася. Очевидно, що це треба було знімати, що осипалося. А не ліпнина, наприклад, могла лишитися спокійно тої самої. Навіть тріщини на тій ліпнині би говорили більше, ніж нова ліпнина.
Зараз «Корона» виглядає ось так. Попри те, що окрім фасаду від будівлі нічого не залишилося, нові власники запевняють, історичний комплекс матиме не менш привабливе обличчя, ніж раніше. Тут влаштують арт-бізнес-центр.
Розширений матеріал про комплекс «Корона» можна буде побачити у програмі «Незвідане Закарпаття» вже цієї суботи, двадцятого лютого о дев'ятнадцятій тридцять. Ну а ми цим завершуємо. Правда, готуємо більше і нове у підсумковий випуск о дев'ятнадцятій. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі!